Вітаємо вас. Сьогодні ми знайомимося з кандидатом на посаду ректора Національного університету Львівська політехніка паном Олександром Березком, кандидатом технічних наук, доцентом кафедри соціальних комунікацій та інформаційної діяльності Інституту гуманітарних та соціальних наук Національного університету Львівська політехніка. Ну, оскільки захист ректорської, то насамперед це програми. Вашу програму вже можна десь прочитати, ознайомитись з нею?
Моя програма буде опублікована найближчим часом, сьогодні ввечері або завтра, і всі бажаючі зможуть з нею ознайомитись. Власне, у нас є певні формальні дедлайни, так, доколи це треба зробити. Отже, найближчим часом всі програми будуть опубліковані.
А доколи треба зробити?
Якщо не помиляюсь, до кінця цього тижня.
Угу. Списувати її можна буде?
Я дуже сподіваюся на те, що такого в Львівській політехніці не буде. Адже в нас є 8, вже тепер 7 кандидатів на посаду ректора, і думаю, що всі вони писали самостійно.
Тобто один кандидат зняв свою кандидатуру, так?
Один кандидат зняв, так. Я не знаю чому.
Цей процес буде продовжуватися?
Думаю, що ні.
Отже, основні тези. Чим ви будете брати свого виборця?
Пане Романе, ну, мусимо зрозуміти, що той статус-кво, який був довгий час в Україні в плані вищої освіти та науки, порушено, і так, як було до того, вже не буде. В цьому причиною є війна, звичайно, основною, в цьому причиною є реорганізація системи освіти і науки. І Львівській політехніці потрібно дуже чітко розуміти, на що ми спираємось, так? Якщо ми держбюджетний заклад вищої освіти, то ми повинні довести державі свою спроможність, так? В плані безпеки і оборони, в плані повоєнної відбудови, в плані можливості подолання кваліфікаційного розриву та підготовки якісних фахівців, в плані проривної науки. Так? І ми бачимо, що зараз є різні моделі, так, і є експерименти, але все ж таки держбюджетна модель для Львівської політехніки є, напевно, зараз основною, тому на неї треба спиратись. Паралельно до цих викликів є, звичайно, і можливості. І для нас великою можливістю є європейська інтеграція. Тобто максимальна європейська інтеграція, лідерство в ній і пошук можливостей у Європейському Союзі. В цьому процесі потрібно спиратись на цінності. І очевидним основною цінністю Львівської політехніки є її люди, людський капітал. Тобто, що б ми не говорили, саме люди – це основне. І забезпечення гідних умов праці, забезпечення середовища довіри та підтримки, гідної оплати праці – це ключовий пріоритет. Також важливим є академічна свобода, прозорість та доброчесність. Тобто Розроблення чітких правил, які працюють, зокрема щодо децентралізації влади. Час феодалізму у вищій освіті і в науці давно минув. Це просто неефективно. Нам потрібно робити кроки в сторону демократизації. Кроки ці повинні бути рішучі. Фокус на якості освіти і науки – це те, що зараз просто не обговорюється. Або ми будемо якісні, або ми нікому не потрібні. Зокрема, щодо науки, тут, звичайно, треба говорити про інноваційність, так? І про реальний вплив науки на суспільство, економіку, технології. Не папери, так, а реальний вплив і внесок науки в розвиток України. Ну, звичайно, патріотизм та суспільна відповідальність. Зараз стояти осторонь ми не маємо права тих процесів, які відбуваються в Україні. Це і усебічна допомога, звичайно, і підтримка армії. Ну, і, скажімо так, і словом, і ділом, і технологіями, і компетентностями, і експертизою. Реінтеграція ветеранів. Задач дуже багато. Ну і от ці цінності, вони диктують певні пріоритети, так? Я можу довго про це говорити, я скорочу, з вашого дозволу, тому що в мене їх 10 пріоритетів, я так їх трошки згрупую. Перше – це об'єднання спільноти львівських політехніків навколо дієвої стратегії. Спільнота – це основне. Якщо зараз ви пересічного львівського політехніка в коридорі головного корпусу скажете йому слово «стратегія», ця людина може сіпнутись просто. Тому що цим словом трошечки в нас зловживають. Але коли це слово буде сприйматися? Тоді, коли люди розумітимуть цю стратегію, підтримуватимуть її, але і спільно її творитимуть, то тоді це буде працювати. Важливий пункт – це максимальна суб'єктність та проактивність університету. Що я маю на увазі? Львівська політехніка буде представлена на всіх майданчиках, де йдеться про її інтереси. Від місцевих, міської ради, так, різноманітних комітетів до національного рівня, міністерства і тому подібного, до міжнародного. Тобто не може бути так, що хтось щось вирішує без нашої участі. Над цим треба працювати. Ефективна, прозора, демократична система управління. Як це можна забезпечити? Завдяки цифровізації, завдяки ухваленню рішень на основі даних. Потрібно зробити аудит можливостей Львівської політехніки, організувати процеси збору та опрацювання даних і на основі цих даних приймати зважені рішення. Ну, пальцем в небо <laughs> так працювати не можна. На жаль, це часто в нас трапляється. Нова модель економічного розвитку. Це дуже болюче питання, і це питання ключове, тому що ми можемо скільки завгодно говорити про якість освіти, про якість науки, але коли люди отримують ту зарплату, яку вони отримують,
А це середня яка?
ну, це 15 тисяч гривень, наприклад, так, це вже з надбавками, зі всім, я умовно кажу, це є проблема основна. Я бачу тут декілька напрямків. Це має бути диверсифікована система, звичайно. Класти всі, скажімо так, здобутки в один кошик не вийде, але це, звичайно, агресивна, я підкреслюю, агресивна грантова політика.
Ми повинні просто, ну, от якщо хочете, вигризати ці гранти, тому що це є величезний ресурс для університету. Я це говорю як людина, яка за останні роки залучила близько 800 тисяч євро фінансування для Львівської політехніки.
Скільки з них від USAID?
Нуль.
Значить, можна ще вигризати.
Можна. Це кошти Європейської комісії. Я просто не маю цього досвіду, я не працював з USAID. І зараз трошечки, звичайно, ми трошки себе більш впевнено почуваємо в цьому. Так? Також інституційна спроможність з оперування цими коштами. Одне діло залучити кошти, інше діло, коли політехніки опиняються в ситуації, коли правильно працювати з ними складно через бюрократію і нерозуміння керівництва. Це має бути фокус. Тобто Львівському політехніку, який залучив кошти, чи планує це зробити, чи пробує це зробити, навіть якщо йому зараз не виходить, це вийде в нього в майбутньому. Повинна бути максимальна підтримка і супровід. Так? Освіта. Я вже згадував про подолання кваліфікаційного розриву, тобто це той розрив, це та різниця між знаннями і компетентностями, яка є випускника, і того, що хоче індустрія, того, що хоче бізнес. Яким чином можна це зробити? Ну, єдиний правильний спосіб і напрям руху – це максимальна практикоорієнтованість навчання. Тобто, ну, часто так є, коли, особливо на старших курсах, на лекції теоретичні, ну, не ходять студенти, або дуже мало ходить студентів. Тоді, коли ці студенти вже працюють на виробництві, зв'язок максимальний з виробництвом, з індустрією, з бізнесом дасть змогу забезпечити якість освіти. Про науку можу говорити довго, декілька пунктів. На науку сьогодні в Україні витрачають критично мало. Це просто ганьба. Країни, які знаходяться в агресивному середовищі, Ізраїль, наприклад, так, Південна Корея, вони витрачають на науку більше 5% ВВП. У нас за законом 1,7%. Реально витрачають близько 2. Ну, я був недавно в Києві, слухав нашого міністра Оксана Лісового, він пообіцяв, що буде 1%. Це все недостатньо. Просто недостатньо. Яким чином можна змінити ситуацію? Знову ж таки, грантове фінансування і також комерціалізація наукових результатів. Тобто ми говоримо не про формальності, а про реальний вплив досліджень. Одним з моїх таких пунктів важливих це є концентрація зусиль Львівської політехніки на низці інноваційних проєктів. Ми проведемо аудит спроможності університету, ми зрозуміємо, що ми реально можемо зробити. І на цьому аудиті спроможності ми розробимо від 2 до 5, ми зрозуміємо, скільки їх має бути, але я думаю, що близько 3 інноваційних проєктів, які будуть концентруватися на сферу безпеки і оборони, на проривні технології і на служіння суспільству. Ці проекти, флагманські проекти Львівської політехніки, об'єднають всі навчально-наукові інститути і дадуть змогу показати реальний результат.
Ну і я вже згадував про лідерство європейської інтеграції. Я говорю це не голослівно. Я завжди забуваю назву цього документу, але в 2023 році, в листопаді, Європейська комісія публікувала так званий Ukraine 2023 Report, називаємо його так. Це тоді, коли Європейська комісія рекомендувала Раді Європейського Союзу розпочати переговори про вступ України. Це комплексний великий документ. В ньому є 31 пункт, 31 розділ. От розділ 25 «Наука та дослідження», там з трьох плюсів, які згадала Європейська комісія, два – це ваш покірний слуга брав дуже безпосередню участь.
Супер. Можемо перейти до питань.
Прошу дуже, будь ласка.
Тому що з вашою програмою можна буде ознайомитися в Фейсбуці, так і так.
Звичайно, без сумніву.
Спробуємо пробліцувати.
Прошу дуже.
Вам у квітні виповниться 40 років, з яких 23 пов'язані з Львівською політехнікою. Який рік був для вас найбільш пам'ятним і чому?
41 рік <laughs> мені виповниться, мені вже є 40. Який рік найбільш пам'ятний? Це, мабуть, ну, хочу я цього чи ні, це роки наших революцій. Я мушу про це сказати, особливо Революції Гідності, бо помаранчеву я був студентом. Ми там в Києві <laughs> 3 тижні, здається, жили і, скажімо, брали в цьому участь. Революція Гідності – це був той період, який не забувається. Я не буду зараз на цьому довго зупинятися, думаю, що багато з нас, хто був в Києві, це все бачив. Ну, але я також пам'ятаю той період, який почався зразу після цього. От після Революції Гідності, коли для нас відкрилися двері Європи. І ті, хто мали бачення і цінності, такі, які, ну, давали змогу працювати з європейцями, ці почали це реалізовувати. Для мене це був вступ України в Євродок, який я координував весною 2014 року.
Пане Олександре, 14 років тому, може я помилився знову, ви поправите, ви захистили дисертацію за спеціальністю математичне та програмне забезпечення обчислювальних машин і систем та здобули науковий ступінь кандидата технічних наук. Ця дисертація в докторську не переросла? Працюєте над докторською? Якщо так, то назвіть і тему, і наукового керівника.
Я тісно працюю з професором Жежничем, який є моїм керівником і моїм, скажімо так, найбільшим зараз партнером у тих проєктах, які я реалізовую. Ми зараз займаємося розвитком знаннєвих спільнот, тобто побудови віртуальних спільнот для організації і підтримки інноваційної та наукової екосистеми України і світу. Але я протягом останніх років більше концентрувався не на, скажімо, формальній науці чи на здобутті наукового ступеня, а на менеджменті проєктів, на розвитку своєї мережі, скажімо так, нетворку, модне слово тепер, у Європейському Союзі та інших країнах та, власне, реформах. Оце був мій фокус.
Кого вважаєте своїм головним наставником в університеті?
Трошки сумне питання для мене. Є мій найбільший наставник в університеті нині покійний. Це професор Андрій Пелещишин. І сьогодні якраз річниця його смерті. Я перепрошую.
Ви кілька років тому, кілька років поспіль були головою Ради молодих вчених Львівської політехніки. Організаційна робота шкодила науковій чи ні?
Мені здається, що в університеті усі напрямки роботи, вони органічно пов'язані. Чи шкодила? Якщо є бачення, якщо є місія, якщо є чітке розуміння того, що ви хочете зробити, воно не шкодить. Власне, з Радою молодих вчених ми спільно організовували і продовжуємо це робити великий міжнародний молодіжний науковий форум «Літерис et Artibus», який протягом його існування з 2009 року у нас було більше 5000 учасників з більше 40 країн світу. І оця діяльність, вона нерозривно пов'язана з наукою, тому, мабуть, що ні.
Ви є консультантом Ради молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України. Які ваші поради були враховані, а які проігноровані?
Ну, більшість моїх порад були враховані, і вони в більшості своїй стосуються європейської інтеграції України, пошуку і реалізації грантів та, мабуть, цифровізації. Ми маємо дуже хороші стосунки з Радою і співпрацюємо.
Що таке Європейська рада Євродок, в якій ви зробили кар'єру і чим вона корисна молодим вченим в Україні?
Євродок – це загальноєвропейська федерація національних асоціацій молодих вчених з 24 країн Європейського Союзу та Ради Європи. Це величезний нетворк від Ірландії до Азербайджану, який представляє більше мільйона людей. Це є голос молодих вчених Європи, який співпрацює з ключовими стейкхолдерами. Чим вона корисна? Ну, для України зараз уже це є, якщо чесно, вікно можливостей.
Ви ініціювали або берете участь у грантових проєктах з великими бюджетами. Перелічу: 938 тисяч 664 євро, 999 тисяч 606 євро, 250 тисяч євро. Що конкретно одержала Львівська політехніка від цих інвестицій?
Я можу дуже довго говорити, я почну з першого проєкту, який це був проривний проєкт.
Можете просто цифри сказати, три цифри.
Добре, Львівська політехніка, наприклад, отримала близько 100 тисяч євро в першому проєкті «Оптіма», який називається, на обладнання, на серверне обладнання, яке дало змогу організувати в Львівській політехніці спільноту, онлайн-спільноту відкритого рецензування. Це є новий тренд в Європейському Союзі, і ця спільнота зараз дає змогу 20 конференціям, які організовують українські переміщені університети, підвищувати свою спроможність у нових, скажімо так, підходах до науки.
З 2021 року ви співпрацюєте з Міністерством освіти і науки України в імплементації передових освітніх і наукових практик ЄС на національному та інституційному рівні. Звучить добре. Що, де, коли і наскільки успішно конкретно імплементували у Львівській політехніці?
Львівська політехніка сьогодні є де-факто флагманом України у розвитку відкритої науки.
Це ви про феодалізм говорили на початку, і про відсутність бюджету, і флагман, так?
Флагман, так.
Це поєднується?
Ну, це поєднується, тому що відкрита наука в нас реалізується знизу до гори. Вона реалізується ініціативами, зокрема, Ради молодих вчених, моєї кафедри, де я працюю, моїми проектами. Це те, що дає змогу рухати Львівську політехніку і всю систему освіти і науки України вперед. Я вже згадував про європейську інтеграцію і, скажімо так, що наша робота в цьому напрямку має найвищий рівень визнання в Україні та на міжнародній арені.
Про міжнародний рівень. Ви навчалися за програмами підвищення кваліфікації, перелічую: Вільний університет Брюсселя, Бельгія, Вроцлавська політехніка, Польща, Делфтський технічний університет, Нідерланди, Технічний університет Граца, Австрія, університет Лазурового узбережжя, то, певно, найприємніший, Франція. Де почерпнули найбільше кваліфікаційних знань і яких саме? Конкретизуйте, будь ласка.
Скажімо так, всі були дуже цікаві ці підвищені кваліфікації. Мабуть, найбільш сильний рівень був у Делфті, це Нідерланди. В них дуже серйозна школа роботи з науковими даними. Сьогодні дані, наукові дані, так, це є нова нафта, так звана, так, новий основний ресурс науки. І, власне, дані, наукові дані є ключем до реалізації так званої п'ятої свободи Європейського Союзу. Це є свобода до поширення знань. І зараз абсолютно ключовим для будь-якої галузі науки ефективна робота з дослідницькими даними – це те, що дає змогу зробити прорив. Зокрема, поясню чому. Дані, дослідницькі дані, так, це є їжа для штучного інтелекту. Наскільки добре ми зможемо готувати ці дані і з ними оперувати, настільки добре ми зможемо використати новітні інструменти штучного інтелекту.
Ви є автором 65 наукових праць, пишете про це, і співавтором двох патентів. Яких саме патентів і де вони застосовані?
Це є патенти, я не був там ключовим автором, я не буду про це говорити багато. Це патенти, пов'язані з інформаційними технологіями.
Все, більше не конкретизуєте.
Я думаю, що це не є там, я не є там основним автором тих патентів.
Ви маєте кілька нагород за активну діяльність з розбудови системи освіти і науки України. Які з них найвагоміші і за що?
Ну, мене щойно подали на звання відмінник освіти України. Я ще не отримав це звання, але думаю, що скоро його отримаю. Ну, звичайно, приємно отримувати нагороди, але за що? Ну, власне, за оцю от реформаторську діяльність в Україні, тому що вийшло так, що я сьогодні є одним з основних експертів в Україні в питанні відкритої науки і інтеграції в європейський дослідницький простір завдяки своїй роботі в Євродок. І саме за цю діяльність, так, і за консультування, якщо хочете, міністерства та інших ключових стейкхолдерів українських я отримав ці нагороди.
Якщо вас оберуть ректором Національного університету Львівська політехніка, конфлікту сімейних, родинних інтересів у вас не буде?
Ну, моя дружина працює на посаді доцента кафедри дизайну та основ архітектури. Я не думаю, що це великий конфлікт інтересів.
Більше ніхто з родини не працює.
Працює мій тесть, який є професором кафедри ЕЗІКТ, Інституту телерадіо, вибачте, ІТРЕ, колишня назва. Тобто, ну, не думаю, що це великий конфлікт інтересів.
З ким би вам хотілося позмагатися у другому турі виборів ректора Львівської політехніки, якщо таке раптом трапиться? Може бути?
Це може бути, я думаю, що шанси цього великі. Але хочу сказати, що невизначеність у виборах ректора зараз в Львівській політехніці є дуже високою.
Розшифруйте невизначеність.
Маю на увазі, що шанси є у всіх претендентів. І зараз прогнозувати, хто би міг вийти в другий тур, однозначно не вийде. Скажу вам більше, така ситуація такої невизначеності – це вперше, мабуть, з 91-го року, коли ректором Львівської політехніки обирали Юрія Кириловича Рудавського. Бо потім були демократичні вибори, але завжди був, ну, фаворит, такий явний. Так? Тепер же такого фавориту нема. З ким мені було б цікаво поспілкуватись? Ну, суто з професійної точки зору, мені було б цікаво поспілкуватися з Наталією Шаховською. Вона, до речі, мій куратор групи. Вона мені викладала у Львівській політехніці. Так? Цікаво було б поговорити з Назаром Подольчаком про інновації, так, і про розвиток стартап-інфраструктури. Ну, скажімо, <laughs> цікаво було би трошки подискутувати з паном Олегом Матвійківим, наприклад, про те, як от, що можна покращити в Львівській політехніці, як він бачить це все. Мені було б з будь-ким цікаво поспілкуватися.
Дякую. Новий ректор часто передбачає і нову команду. Маєте таку команду?
Команда є, команда працює. Але річ у тому, що в нас зараз, ну, було 8 кандидатів, тепер 7. Я вам чесно скажу, що те бачення, яке я хочу реалізувати у Львівській політехніці, потребує певної якості людей. Людей, які зможуть ефективно працювати на певних посадах, у Львівській політехніці не так і багато. Ну, наприклад, я бачу проректором з науки як варіант, так? Тобто Наталю Шаховську, яка зараз бере участь у перегонах. Так? Є і інші ідеї. Є бачення, але я думаю, що другий тур все прояснить.
ТРК «Перший західний» буде проводити дебати, якщо трапиться так, що станеться другий тур. Обіцяєте взяти участь у дебатах?
Обіцяю.
Чудово. Як би ви вдосконалили, модернізували офіційний сайт Львівської політехніки? Він вас ніколи не дратує?
Ні, тому що я його розробляв.
Я, готуючись до цих програм, часто знаходив помилку. І 404, 504.
Сайт великий, і сайт, скажімо так, це вже четверта версія сайту, яку я розробляю. Я займаюся цим досить довгий час. І от, думаю, найближчим часом сайт повинен пройти новий етап модернізації. Тобто кожні 4-5 років ми, скажімо так, запускаємо нову версію. Сайт мене не дратує, ну, скажімо, як мій продукт. Але, звичайно, що є завжди варіанти для покращення. У нас є багато плюсів у цьому сайті, зокрема, адаптивність. Подивіться на нього з мобільних пристроїв. Зокрема, веб-доступність, тому що ми тестували цей сайт на веб-доступність, і він досить непогано проходив тести для людей, скажімо так, з інвалідністю. Тобто цей сайт добре видно на різних типах браузерів.
Про які творчі вершини мріє, а тут не знаю, як правильно сказати, фотограф, фотохудожник Олександр Березко.
Фотохудожник Олександр Березко став на паузу в лютому 22-го року. З початком повномасштабного вторгнення в мене дуже сильно, скажімо так, зупинилося бажання творчості в цьому напрямку. І от десь чи цього року, там в мене маленький синочок є, так, і фотографуючи його, я трошки повертаюсь в цю колію. Можливо, настане час, коли в мене буде трошки більше вільного часу і натхнення. І хотілося б, звичайно, досягти того рівня, щоб твої фотографічні роботи викликали захват в тебе самого.
Вам в Європі вистачає англійської мови, якою ви дуже добре володієте, чи будете так само підвищувати рівень німецької і польської, як пишете в біографії?
Буду підвищувати рівень німецької, польської, англійської володію досконало.
По яку допомогу ви звертаєтеся до програм штучного інтелекту?
Я звертаюсь по допомогу в оптимізації робочих процесів. Є багато завдань, які можуть бути досить легко оптимізовані в питанні часу та зусиль. І, наприклад, пошук закономірностей, пошук підсумовування великих обсягів матеріалів – це те, що штучний інтелект зараз робить непогано. Треба розуміти, що ці компетентності – це те, що ми повинні вже зараз закладати в бачення майбутнього політехніки і окремих освітніх програм. Тут є і небезпека велика насправді, тому що От як раніше були люди, які вміли читати і не вміли читати, так? І вміння читати, скажімо, в середньовіччі, це було ключовою перевагою. Ми можемо йти до того рівня, коли вміння писати, тобто формулювати самостійно думки, стане ключовою перевагою, тому що штучний інтелект вже зараз робить це цілком непогано. На цьому треба робити фокус під час...
Штучний інтелект навчає нас добре ставити питання, запитання, формулювати. Ви викладаєте в Польщі?
Ні.
Як ви думаєте, викладання в Польщі – це єдиний порятунок для багатьох викладачів і науковців Національного університету Львівська політехніка, щоб поправити своє матеріальне становище?
Очевидно, що ні. І, власне, робота з грантовими можливостями, робота з комерціалізації наукових здобутків і взагалі активна і проактивна позиція Львівської політехніки дасть змогу збільшити можливості університету. Чим багатший університет, тим більше є ресурсів для кожного окремого викладача. А прозора і зрозуміла система преміювання, так, і розподілу цих ресурсів дасть змогу забезпечити довіру між колективом університету і його адміністрацією. Саме така довіра, ну, я думаю, і втримає людей, і дасть змогу Львівській політехніці залучити нові чудові кадри.
У програмі ви говорили про бюджетне фінансування. Скільки зараз надає державний бюджет Львівській політехніці і скільки, на вашу думку, треба для того, щоб розвивати вищу школу?
Державний бюджет дає те, що може. І ця цифра, вона буде зменшуватись і зменшуватись. Тут, як я вже казав, з чого я почав сьогодні, я прямо так вам і не скажу, вона є доступна в звіті ректора і тому подібне.
Теперішню цифру ви знаєте?
Цієї цифри недостатньо. І, власне, нам треба зрозуміти, що, ще раз кажу, статус-кво змінився. Потрібно шукати можливості. Коли люди будуть шукати можливості, коли люди будуть проактивні, коли люди будуть небайдужі тоді, коли вони будуть відчувати свою приналежність до спільноти університету, довіру до керівництва і бачитимуть себе у Львівській політехніці в стратегічній перспективі. Саме це я буду забезпечувати.
Інститути Львівської політехніки мають самостійну господарську самостійність?
Цю господарську самостійність, так звану, треба розширювати радикально. Тобто господарської самостійності формальної, думаю, що саме про це ви говорите, немає. Але навіть не про неї йдеться. Йдеться про... Це можна вирішити за рахунок положень і нової системи автономії університету. Так? Коли, наприклад, умовний завідувач кафедри може сам самостійно вирішити в певних межах, кого він преміює, а кого він не преміює. Коли наймають, тобто приймають на роботу працівників, завідувач кафедри має дуже невеликий вплив на це рішення. Я вважаю, що цей вплив має бути більшим. Тобто розширення автономії кафедр та навчально-наукових інститутів – це є пріоритетом, на який треба спиратись. Чому це важливо? Тому що, на превеликий жаль, сьогодні в Львівській політехніці дуже добре діють тільки вертикальні зв'язки, так? Коли хтось комусь щось делегує. А сучасна, ну, мовно кажучи, а сучасна, називаємо це так, антикрихка система потребує горизонтальних зв'язків, мультидисциплінарності в освіті і науці та такої, якщо хочете, когерентності.
Наказав. Пане Олександре, 20 секунд залишилося. Останнє запитання. Що треба змінити в статуті університету?
Це не питання на окрему відповідь. В нього треба імплементувати все те, про що я сьогодні говорив.
Дякую вам за те, що взяли участь в програмі і були першим кандидатом на посаду ректора університету Львівська політехніка. З вами був, ви дивилися і слухали пана Олександра Березка. Дякуємо. І читайте у Фейсбуці програму.